Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Skoda Octavia у дві тисячі вісімнадцятому році виїхала з автосалону в Нідерландах дванадцятого нуль сьомого вісімнадцятого року, була куплена лізинговою компанією за тридцять п'ять тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу. Ціна просто супер. вісім тисяч п'ятсот євро. Octavia, вісімнадцятий рік, на легкосплавних дисках, вже в роздільних фарах, ледовське світло ближнє дальнє, досить якісно освітлює дорогу в темну пору, дощову пору доби. Колір такий синій Blau Energy. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. На даний момент поміняні ремні ролики, водяна помпа. Обслуговувався тут в Нідерландах. вісім тисяч п'ятсот євро. По вікнах автомобіль вісімнадцятий рік. Весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, перевірено електронним товщиноміром фарб. Так, по салончику. Кермо в хорошому стані, велика навігація, клімат двохзонний, семиступенева коробка автомат. По салону салон ще раз в хорошому стані, но доведення до ідеального потрібно провести хімчистку в Україні. Отакий салон. Так, парк пілот, механічний ручник, два ключики, мультикермо. Пробіг даного автомобіля двісті сорок тисяч. На двісті одинадцять тисяч в автомобілі поміняні ремні ролики. Пробіг чесний, пробивається по сервісній історії. Автомобіль з сервісною історією. Пробіг по трасі, тому автомобіль в хорошому стані, не є знищений.
На, на двісті сорок тисяч ми маємо в автомобілі нове запасне колесо. Тобто за двісті сорок тисяч ні разу автомобіль не пробивав колеса. Є в нас домкрат, ключ, автомобіль укомплектований. Кого цікавить такий автомобіль, ціна в Україні також буде хороша, з розмитненням буде вказана в темі даного відео. В описі також буде вказано посилання на даний автомайданчик. Є багато різних автомобілів. Цього тижня ми вже купили декілька електромобілів, таких як Hyundai Kona, Opel Ampera, Гольфи електричні тридцять шість кіловат. І готуємо документи для відправки в Україну. Заходьте на сайт, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок, діліться відео з друзями, можливо, когось з друзів зацікавить будь-який автомобіль. На все добре, до нових відео.